Це село Річки. До державного кордону з Польщею звідси 2 кілометри. Невдовзі місцевим жителям знадобляться спеціальні дозволи від Держприкордонслужби, повідомив на брифінгу заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби Сергій Курило.
Дозвіл на проживання в межах прикордонної смуги в населених пунктах місцевого населення видається органом Державної прикордонної служби безстроково. Відповідно, інші дозволи щодо в'їзду, перебування та проведення робіт надаються на термін, який буде заявлений самим заявником або відповідною юридичною чи фізичною особою.
Місцеві жителі про нововведення вже чули. Дехто згадує, що подібні документи в цьому селі вже колись запроваджували.
Це були 85-ті роки, ми навіть такі дозволи мали вже. Ще при Радянському Союзі то було, що треба було дозвіл на прикордонну зону. Ну, я вважаю, що так нескладно зробити цей дозвіл і користуватися ним.
Напевно, що ж треба буде зареєструватися. І якщо і до лісу треба буде сходити, навіть по ті гриби, по ті ягоди, то ж воно і ускладнить. Тому що є люди різні, є старенькі, є, які того й не чули.
Щоб оформити дозвіл тим, хто живе у 5-кілометровій прикордонній зоні, можна буде звернутися за роз'ясненням до органів місцевого самоврядування. Цей документ потрібно оформити усім місцевим жителям, говорить староста села Річки Павло Холява.
Село є прикордонне, дуже близько знаходиться до кордону, і так географічно склалося. І дуже багато населення працює і несе службу в органах прикордонної служби. Зараз багато людей перебуває на сході, є люди, які полонені, зниклі безвісті, і місцеве населення, і в тому числі ми готові йти на зустріч, щоб допомогти прикордонникам. Ми вже починаємо проводити роз'яснювальну роботу.
Спецдозвіл буде потрібний і тим, хто їздить у прикордонну смугу по роботі. Наприклад, веде фермерське господарство на полях поза межами населеного пункту. Водночас визначено перелік осіб, кому дозвіл не потрібний, каже Сергій Курило.
Вже окреслено коло осіб, яким не потрібно оформлювати вказаний дозвіл. На чому хотів би наголосити, це посадові особи чи службові особи державних органів, органів місцевого самоврядування, правоохоронні органи, органи цивільного захисту, військовослужбовці Збройних сил та інших військових формувань, які утворені на території України відповідно в законний порядок. Працівники медичної допомоги, суб'єктів державної та комунальної власності з метою виконання покладених на них повноважень.
Також, за словами Сергія Курила, тим, хто слідуватиме через прикордонну смугу транзитом або ж прямує у прикордонний пункт на виїзд з України, спеціальний дозвіл також не потрібно оформлювати. Сергій Курило додав, що, ймовірно, дозволи почнуть видавати вже з лютого. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.